Привіт-привіт, дорогі овни! Мене звуть Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся, ставте лайки, і це ваш таро-прогноз на травень місяць 2023 року. У мене, як завжди, 6 колод буде, 5 таро і 1 оракул. І давайте, овни, ми з вами подивимося, що вас чекає у травні місяці. Так, Овен, травень 2023 року. Перша карта – це карта руху, карта старший аркан, колісниця, і вона говорить про те, що вас чекає рух, вас може чекати переїзд, так, запланований чи не запланований. Можливо, ви поїдете кудись у подорож якусь. Взагалі це рух вперед і вверх. Так, це рух по кар'єрній драбині може бути, або ж вам прийдеться брати щось під контроль. Карта колесниця, вона знаходиться під покровительством рака, так? І ця карта говорить про те, що вам потрібно в першу чергу контролювати дуже добре свої емоції, а затим контролювати взагалі ситуацію і вести, можливо, ви будете когось вести за собою. Так? Тут у вас можливий 100% буде якийсь прогрес, буде якийсь рух. Може, справа якась, яку ви дуже давно хотіли вирішити, нарешті зрушиться з мертвої точки. Далі, Овен, травень 2023 року. І це карта шістка кубків. Шістка кубків у нас це повернення до минулого. <laughs> Можливо, у вас тут буде якийсь переїзд в минуле місце, де ви вже жили, так? Або ж ви поїдете до своїх родичів, міста свого дитинства, там, де ви провели своє дитинство. Можливо, ви тут будете подорожувати саме з людиною, яка є частиною вашого життя, до якої прив'язані ваші світлі спогади минулого. Так? Або ж по цій карті ще можуть програтися всі колишні жінки чи чоловіки можуть з'явитися, покликати вас в поїздку, наприклад, з собою, або ж ви будете їхати до них, можливо, допомагати їм якимось чином. Але це дуже хороша карта. Тут можуть бути подарунки з минулого, можливо, до вас нарешті доїде якась регалія, так, з вашого минулого, яку ви дуже довго чекали. І це дуже позитивні емоції. Далі. Овен.
2023 року. Прекрасно. Карта 4 жезлів. 4 жезлів – це про вашу нерухомість, це про вашу стабільність. Карта, яка символізує 4 стіни. І що в нас тут може бути? Дійсно, у вас може бути повернення в будинок, в якому ви виросли. Ви можете повернутися до своїх бабусь, дідусів чи в міста, так, де ви жили. Це карти святкування. Можливо, вас запросять на якесь свято в те місце, де ви вже, ну, де ви давно не були, і ви повернетеся туди, в міста, які саме зв'язані з вашим минулим. Але це дуже хороша карта. Карта стабільності. По цій карті можна купляти нерухомість, вирішувати всі питання, так, з нерухомістю. Може, ви будете дім продавати, свій минулий дім, який належить до вашого дитинства, ви будете його тут продавати і будете переїжджати. Але прекрасна карта, карта радості, всі три карти дуже світлі. Бачите, дуже хороші. Давайте дивитися, що у вас там далі чекає. Овни. Так. Овен. Травень 2023 року. І це знову у нас карта стабільності, 4 пентаклі випадає. Це також може бути карта, яка стосується руху, стосується машини. Так, у нас тут є 4 колеса, і це взагалі, коли ми тримаємося за свої фінанси. Тому тут вам краще дуже добре розраховувати. Якщо вас хтось, можливо, буде позичати гроші, то краще залишити гроші при собі. Або ж якась ситуація буде дуже стабільно вже устаканиться і буде стабільно, ви будете стабільно стояти на ногах. І тут от ця карта, вона також нам показує, що тримайтеся за своє, не віддавайте забагато енергії, забагато грошей, можливо, справи якісь, так? Думайте спочатку про себе, думайте про свою стабільність. І також ця карта, яка належить у нас до дому, до будинку. Тут, можливо, у вас, можливо, буде якась пауза, тому що четвірки в нас взагалі це перший перевал, це перший тріумф, до якого ми досягли. Ось ми пройшли вже якусь дорогу від туза до четвірки, і нам треба трошки перепочити, нам треба подумати, нам треба знову зібратися з силами, щоб рухатися далі. От тут вам карти говорять про те, що, можливо, вам потрібно притримати свої сили. Так? Навіть якщо у вас тут колесниця, у вас іде постійний, постійний рух, старайтеся рухатися більш стабільно. Вибирайте шлях, який вже більш-менш провірений. Так, Овни, травень 2023 рік. Карта Туз кубків. Це подарунок, це якась дуже приємна новина у вас може бути, або ж народження дитини, зародження дитини, зустріч коханого може у вас бути, або коханої, так? Це карта, коли ми наповнені саме світлими, чистими емоціями, коли нас емоції переповняють. Це дуже хороші новини. От вас тут чекають якісь подарунки. Так. Королева мечей у нас випадає. Королева мечей – це у нас може бути лікар. Тут, можливо, вам лікар дасть якусь дуже гарну новину. Або ж це може бути ваш адвокат, людина, яка дуже холодна, яка завдяки своїй логіці, здоровому, такому чистому, беземоційному мисленню добивається своїх цілей, вже досягла, так, якогось рангу вона. Королева мечей тут може вам принести якусь новину, або ж вона допоможе вам справлятися зі своїми емоціями, або ж вона лікувати вас, так, тут буде. І тут у нас саме, можливо, ця королева мечей, вона принесе вам цю прекрасну новину. Або ж якщо це жінка, яка проявляється в вашому житті, то це жінка, яка належить до повітря. Це у нас близнюки, терези чи водолії. І тут вона може проявитися у вашому житті. Окей. Але королева мечей – це у нас така беземоційна, вона дуже добре себе контролює. І в неї дуже сильні слова. Вона вміє говорити, вона вміє доносити інформацію. Це може бути також інформація, зв'язана з інтернетом. Це може бути все, що зв'язано що переходить через повітря. Так, далі овни. Травень 2023-го.
І перша карта у нас двічка мечей. Двійка мечей. Це карта зупинки, це карта, коли дорога у вас перекривається. Але в даній колоді ми тут бачимо більше таке, знаєте, неочікуваність. Тут може бути якась новина неочікувана, або щось у вас може в якійсь сфері зупинитися, так? Або ж це може бути якась дитина у вас неочікувано з'явиться, і у вас такий буде трошки ступор. Так? В даній колоді ця карта означає саме про власний ступор. Ви не знаєте, що вам далі робити. От тут тоді вам кажуть карти, що вам треба зібратися з своїми думками і вирішити, як далі діяти. І головне – діяти, не закриватися, не зупиняти ситуацію. Так. Овни, травень 2023 року. Карта п'ятірки кубків. Ну, видно, ви тут дійсно будете, є якась ситуація, ви себе будете почувати трішки розчарованою, можливо. П'ятірка кубків – це коли ніби ви думаєте, що у вас немає виходу, овни. Ви думаєте, що мені далі робити? Паніка вас бере паніка, і тут головне звертати увагу саме на позитив, сфокусувати свою увагу на позитиві. П'ятірка – це у нас кризова карта, і вона говорить про те, що вам потрібно, ну, цей кризис вам потрібно перейти, ви не можете в нього углублятися, тому що якщо ви будете постійно фокусуватися саме на негативі, ви просто, ну, якби ви згорите в цьому домі. Тут потрібно кличте на допомогу, просіть допомоги, так? Можливо, ось ця новина, у вас тут буде якийсь ступор, вам тоді потрібно тут бути більш відкритими, менш емоційними, так? Не панікуйте, вихід є. Ну, якби, бачите, тут все-таки тут невисоко і цій дівчині явно хтось допоможе. Плюс, якщо постаратися, то тут навіть є вихід, ви можете самі справитися з цим. У вас тут є дерево, так, і ви можете полізти по ньому. Окей, ще одну карту вам сюди, овни, на травень 2023-го.
І це карта паж кубків. Він тут шукає воду. Ви будете шукати якесь вирішення ситуації. Саме ви. Або ж це може бути, ну, якщо це може стосуватися ще дітей, якщо у вас є діти, і ви тут тоді за цими дітьми треба буде приглядувати, їм потрібно буде допомагати, або, можливо, тут ваші діти принесуть вам якусь таку новину, що ви не будете знати, що далі робити, і вам потрібно буде вирішувати. <laughs> Можливо, ваша дитина завагітніла, і ця вагітність небажана, неочікувана, і вам тут потрібно буде, ну, ви будете відчувати себе як такий також підросток, який не знає, що йому робити. Але пажики кубків взагалі це дуже хороші карти на творчість, на розвиток взагалі своєї інтуїції, на можете зайнятися якимось, можливо, вам потрібно буде розслабитися, так, від цього всього стресу. І тут вам карти говорять про те, що займіться якоюсь творчістю, малюйте, там, вишивайте, шукайте емоції, так, які вас будуть задовільняти саме тут. Але вихід ви знайдете в ітогі. Ви, якщо будете шукати, ви знайдете оцей вихід. Бачите? Прийдеться вам шукати. Далі наступна колода. Давайте подивимось, Овна, що вас чекає в травні місяці. І це Верховна Жриця у вас. Або це ви. І тут ви знаєте, як вам робити, що вам робити. Верховна Жриця – це старший аркан, і вона говорить, бачите, вона тут, в неї є всі документи, вона знає, як робити це зілля, в неї є вся інформація, в неї є новини. І тут внизу вона змію, оця, яка нападає, так, змію, яка хотіла її вкусити, вона її просто отак придавлює своєю ногою. І тут у вас можуть бути, значить, відкритися якісь таємниці, про які ви не знаєте. Це може бути жінка якась мудра, яка буде вам радити щось, так, тоді звертайтеся до неї за порадою. Це може бути вагітність, так, Верховна Жриця у нас також означає про вагітність. Знову там у вас карта дитинства була, так, Ви повернетеся, ви будете гратися з дитиною, можливо, ваша дитина завагітніє, і ви повернетеся знову у цей стан, як це вирощувати маленьку дитину. І отут Верховна Жриця, вона відкриває всі таємниці. Будьте тут, будьте обережні, щоб, ну, вас ніхто не обманув. Будьте цією Верховною Жрицею. І ще одна карта для овнів на травень місяць. Двійка пентаклів. Випадає вам двійка пентаклів, і тут може бути також, у вас вже була двійка мечей, так, якась шок, якесь незрозуміння. Двійка пентаклів говорить нам про фінансову нестабільність. Будуть приходити гроші, так, але вони ж будуть зразу і йти. Будьте обережні тут, ні з ким не сваріться через гроші, або ж ви може, будете ділити з кимось щось, так? Бо ж ви будете залишати одну роботу, переходити на іншу, і вам там прийдеться сваритися, і ви будете дійсно щось ділити, але старайтеся тоді, щоб от ці ваші справи ділення, вони залишалися завжди в вашому колі і не виходили за грань. Отут потрібно бути дуже обережними і завжди тримати баланс. От, ну, бажано не сваритися ні з ким. Давайте ще одну карту. Знову також двійка пентаклів, да, двійка монет у вас випадає, і Верховна Жриця – це також двійка. І двійка в нас говорить про прийняття якогось рішення. Ось вам тут треба буде приймати якесь рішення. Так, Овен, травень 2023. Сама карта вилетіла. І це карта четвірки кубків. Це вже у вас третя четвірка випадає. У вас була четвірка жезлів, четвірка монет і зараз четвірка кубків. І, можливо, вам тут якісь пропозиції, те, що вам будуть пропонувати, дуже добре обдумуйте взагалі, що ви приймаєте, що ви, ну, інформація, можливо, так, що ви приймаєте до себе, що вам скормлюють, що ви їсте. Тут потрібно обдумувати це. І, можливо, ви захочете взяти якусь також трішки паузу на те, щоб подумати, розібратися.
Але в ітогі, мені кажеться, от тут якраз ця Верховна Жриця, вона буде вирішувати питання. Будьте обережні, щоб ця Верховна Жриця не була вашою якоюсь суперницею, яка буде вам ставити палки в колеса і буде з вами тут битися чи ділити щось. Краще вже будьте ви розумнішою, мудрішою. Хоча, я думаю, це скоріше ви, тому що ось ви тут цю змію придавлюєте, так? Ви придавлюєте цей якийсь бунт. Так, Овен. Травень 2023-го. Карта Фортуна. Все закінчиться так, як потрібно вам. Це старший аркан, карта Фортуна, це про здійснення бажань, картою покровительствує Юпітер. Юпітер у нас планета, яка дарує подарунки. Ви тут будете в захваті від себе, нарешті все закінчиться. Так, ви знайдете шлях, як правильно вирішити і вирішити саме в вашу користь. Це також карта грошей. Тут можуть бути у вас, вам можуть виплатити якісь гроші, або ж ви можете виграти елементарно гроші десь в лотерею. Також у нас фортуна ж це все-таки, так? Це також карта переїзду може бути. Дійсно, можливо, у вас от аркан Колесниця і аркан Фортуна, вони дають нам все-таки, це у нас колесо фортуни, воно дає нам рух. Давайте подивимось далі. Але тут головне вірити в себе, вірити в перемогу. Так, Овен на травень 2023-го. Знову карта руху. Це карта шестірки, шість мечей, і вона говорить нам про... Це також може бути переїзд. У вас тут дуже хороші карти, якщо ви збираєтеся переїжджати. Або ж це може бути просто дорога. Ви можете просто кудись дуже удачно з'їздити і повернутися назад, або ж це йде дійсно якийсь у вас йде якийсь прорив у ваших справах, так, якісь ваші справи, вони нарешті закрутяться, так, як це колесо, і наберуть обертів, і діло нарешті піде. Так, Овни, травень 2023-го.
Знову двійка мечей. Знову двійка мечей у вас випадає. Ви тут явно, вам або закривають ці очі, або ж ви не хочете на щось звертати увагу. Тут, овни, зверніть нарешті увагу, відкрийте, зніміть оцю пов'язку, перестаньте закриватися. Можливо, ви закриваєтеся від якихось питань, ви закриваєтеся від вирішення, ви не хочете брати на себе відповідальність. Овни, у вас почався дуже важливий період в житті, у вас почалися затемнення в вашому знаці, і у вас, ну, в першому домі воно почне вас наступні 2 роки, так, рік з половиною, 2 роки, загалом у нас затемнення, почнуть вас дуже сильно змінювати. І, можливо, ви ще тут бунтуєте, не хочете мінятися, то краще підкоритися, тому що вас заставлять, і заставлять вас не конфетами вас будуть туди прикликати, розумієте, щоб ви змінювали своє життя. Вас тут будуть заставляти дуже такими поганими методами, тому, овни, тут вам краще це робити, краще самим відпускати, передивлятися, відкриватися, так, і йти далі, вирішувати всі свої питання. Так, або ж, можливо, вам тут потрібно, щось, якусь справу дуже серйозну по фортуні, вам потрібно поїхати, вам потрібно вирішити, а ви не хочете тут. Ви не хочете, ви туди не їдете. Або ж ви приїдете, а там буде закрито. Буде закрито, і ви подумаєте, все, більше я не буду цим займатися. Ні, будьте наполегливими і займайтеся. Так, і останній у нас буде оракул Овни. Так, давайте вам пораду на травень місяць. Чим вам, овни? Так, карта «Віддай любов». Вам потрібно тут ділитися своїми позитивними враженнями, також їх і приймати. Так, у нас тут повний місяць, буде повнолуння у нас у травні місяці, воно дуже важливе, закриває коридор затемнень овни. І тут саме вам потрібно діяти в команді. Потрібно прислуховуватися до інших людей і діяти з ними в команді. Можливо, ви тут не хочете приймати когось в свою команду, ви не хочете чути якихось порад, ви тут закриваєтеся від допомоги. То ні, вам треба навпаки, вам треба просити про допомогу, і вам допоможуть. Давайте ще одну карту. Овни. Травень.
Сонце і зорі. Ваші мрії збудуться. Головне чітко їх знати. Мрійте, дорогі овни, мрійте, і у вас буде достатньо енергії для того, щоб нарешті добратися до зірок і здійснити оці свої мрії. Бачите, в неї тут у дівчини, в неї є чарівна паличка. У вас є чарівна паличка. Ви в змозі вирішити всі питання, ви в змозі вийти з гордо піднятою головою, так, з цих ситуацій, і у вас тут є вірні друзі, які поруч з вами. Головне – вірити в це. Так, ось такий був у вас прогноз, дорогі овни. А я нагадую, що мене звати Вікторія, ви на каналі Чародійка. Підписуйтеся, кладіть лайки, також коментуйте, зійшлося, не зійшлося. Мені дуже цікаво послухати ваш зворотній зв'язок. І побачимося в наступних відео. Па-па!